Урочисті звуки фанфар переносять нас у середньовіччя. Яскрава представниця епохи Ренесансу королева Бона Сфорца цього разу підготувала князю Василю Сангушку приємний сюрприз. У переданій грамоті короля Сігізмунда І йдеться про надання селу Ковлю статусу міста, облаштованого на Магдебурзькому праві. Історичний контекст епохи на імпровізованих театральних підмостках відтворюють артисти Академічного обласного музично-драматичного театру імені Шевченка.
В погляді на історію, на минуле людства, так само як в погляді на майбутнє, є щось магічне. Є щось таке, що заворожує, що завжди притягує і дуже цікавить. Це цікаво для тих, хто дивиться, мені здається, і цікаво для тих, хто це творить. Тому цей такий фрагментик історії Ковеля – це є фрагментик з історії життя нашої України.
Саме у далекому 1518 році Ковель приєднався до європейської конкурентної системи економічних центрів, яка динамічно розвивалась. Для прикладу, якщо в 14 столітті міст з магдебурзьким правом було близько 700, то вже через століття їх стало більше 1500. Ковельський міський голова Сергій Кошарук переконаний, одним із визначальних факторів успішного розвитку міста є розуміння його історичної спадщини та логіки суспільних процесів.
Добре, що ковельчани мають привід для того, щоб об'єднуватися навколо надзвичайно цікавої історії, навколо прекрасних традицій. І Ковель дійсно наш з вами дім, і хто інший, як не ми, в ньому господар.
Саме розвиток місцевого самоврядування в Україні може і повинен стати рецептом новітнього українського відродження, переконані ковельчани. Створення асоціації громадських організацій Ковеля, про що в цей день домовилися представники більше десятка відомих в місті об'єднань громадян, ще один крок у цьому напрямку.
Багато є громадських організацій, і, власне, вони ніби всі з споріднених напрямків, але чомусь взаємодії немає. І саме від них і від нас виступила така пропозиція, щоб зробити таке об'єднання для спільної мети і розвитку навіть співпраці, допомоги один одному і розбудови міста, різних заходів. Це полегшить роботу і так само, як і меценатам полегшить, і полегшить роботу громадським організаціям.
Одним із завдань нової асоціації буде і відродження історичних традицій Ковеля, і, звичайно ж, творення його щасливого майбутнього. Недарма ж бо символом міста над Турією здавна була підкова.